Добрий ранок, дітки! Скажіть, а яка зараз пора року? Так, зима. Зимою у нас дуже холодно, сонце світить, але не гріє. Ми носимо з вами теплий одяг. І коли багато снігу, ми з вами граємося в зимові ігри. А дітки, скажіть, звідки береться сніг? Так, на хмаринці, високо в небі, живуть сніжинки. І коли вони падають на землю, їх стає багато-багато. У нас з'являється багато снігу. І ось сьогодні до нас завітала сніжинка Сніжка. І вона хоче розповісти, яка з нею трапилася історія. Казка «Пригоди маленької сніжинки на ім'я Сніжка». Високо-високо в небі, у холодній пухнастій хмаринці жила маленька сніжинка на ім'я Сніжка. Вона була зовсім крихітна, легенька й дуже допитлива. Біла красуня дивилася вниз і запитувала у хмаринки: «А що там унизу?» Хмаринка лагідно відповіла: «Там земля, дерева, будинки й дітки, але взимку їм холодно, і вони чекають на допомогу». Сніжка задумалася й тихенько сказала: «Я маленька, але я хочу допомогти. Я хочу зігріти землю». І ось настав час подорожі. Маленька сніжинка вилетіла з хмаринки і почала повільно кружляти в повітрі, ніби танцювати. Вона летіла дуже обережно, щоб нікого не налякати. Поки сніжка летіла, вона побачила голі дерева, які тремтіли від холоду, маленьких пташок, що тулилися одна до одної, і землю, яка стала темною і сумною. Білій мандрівниці стало шкода всіх навколо, і вона подумала: навіть маленька може зробити добру справу. Тоді сніжинка покликала своїх подружок: «Сніжинки, летіть до мене!» Подружки прилетіли, узялися за ручки. Разом вони стали великою, м'якою білою ковдрою. Вони вкрили землю, щоб їй було тепло і спокійно. Деревам стало затишно, звірятка сховалися в нірки, а дітки зраділи білому снігу і вийшли гуляти.
Сніжка подивилася навколо і зрозуміла, навіть найменший може зробити велику добру справу, якщо він добрий і дружній. Від тепла людських сердець маленька героїня тихенько розтанула, але її доброта залишилася на землі.
Ось така пригода трапилася з нашою сніжинкою. Діти, а чого навчила нас сніжка? Бути добрим, допомагати один одному, дружити, робити добрі справи, навіть якщо ти маленький. І сьогодні на нашому занятті з аплікації я хочу з вами зробити саме сніжинку. Але перед початком роботи давайте зробимо з пальчиками ритмічну вправу. Сипле, сипле сніг сніжок на маленьких діточок. Пум-пум, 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 пум-пум. І сідають білі мушки, їм на носик щічки вушка. Пум-пум, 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 пум-пум. Давайте ще раз повторимо цю ритмічну вправу. Сипле, сипле сніг сніжок на маленьких діточок. Пум-пум, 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 пум-пум. І сідають білі мушка, їм на носик щічки вушка. Пум-пум, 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 пум-пум. Молодці! А тепер давайте приступати до роботи. Для цього нам знадобиться аркуш паперу із шаблоном сніжинки. Кольоровий папір, у мене це блакитний, нарізаний на квадратики однакового розміру. Клей ПВА, пензлик і серветка.
Спочатку беремо клей і наносимо крапельку на аркуш паперу. Потім акуратно прикладаємо квадратик на сніжинку. Квадратики кладемо близько один до одного, щоб наша сніжинка була гарною.
Ось така сніжинка вийшла у мене. За бажанням її можна зробити у білому кольорі. А ми зі Сніжкою, дітки, будемо чекати на ваші роботи. На сьогодні ми з вами прощаємось. До побачення!